Добре кожному з нас, кожному з нас, коли ми вдома.
Ет, знову цей охламон свій піджак забув.
Привіт, мам! А Костик ще не приходив?
Очі б мої його не бачили. Ось своє лахміття всюди порозкидав.
Ой, мамо, ви до нього дуже суворі. Ви ж знаєте, що у Костика дуже багато роботи, тому він трохи забудькуватий.
Трохи забудькуватий. Та він ходяче непорозуміння.
Ой, мамо, не починайте.
Ось, прийшов твій.
Я теж дуже радий вас бачити, мамо.
Мамою будеш мене називати, коли одружишся з моєю дочкою.
Ой, Боже, ну ви знову. Краще підіть на кухню і зробіть нам з Костею чаю.
Чаю? Кому чаю? Цьому ледацюзі. Цілий день сидить у своєму комп'ютері.
Я працюю.
Він працює.
Працює він продавцем у вагончику.
А справді, Костю, може підеш у супермаркет охоронцем, а?
О, знову я винен. Знову ти на боці своєї дорогенької матусі.
Конечно. А на чиєму боці їй ще бути? Хлопці приходять і уходять, а мати залишається назавжди.
Ага, поки не помре. Дочекатися не можу.
Доню, ти чула? Він хоче моєї смерті.
Мамусю, мамусю, заспокойтеся, Костю!
Що, Костю? Твоя мати скрізь, на кухні, у ванні.
Що тут такого? Це ж моя мама.
А я тут хто?
А ніхто. Будеш хтось, коли одружишся з моєю дочкою.
Отже, ніхто. Гаразд.
О, Боже, мамо, він іде, зроби щось.
І не подумаю. Нехай йде. Жили якось без нього і ще проживемо. Гарненької тобі дороги, синку.
Бачиш, вона знущається. Віро, останній раз тобі кажу. Обирай або я, або твоя мама.
Ну, я люблю свою маму.
І я люблю свою маму, але вона до нас не мішається. Ясно. Я зрозумів. Прийшов, називається, у гості, а нас не чекали.
Костю, ну куди ти? Мамо!
Нічого, доню, і без нього проживемо. Навіщо тобі таке щастя?
Я його кохаю.
Кохаю! Ти б краще подивилась, що він там пише у своєму комп'ютері.
Боже, наскільки можна? Мамо, припини! Я вірю Кості і не буду принижувати себе ревнощами.
А ти вір, вір.
Привіт. Дякую за допомогу. Ти був неперевершений. Цілую. Алусик. Боже мій!
Віро, привіт! Уявляєш, мій вчора у мене кружкою пожбурив. І через що? Через те, що я солі не поставила до сніданку на стіл. Ні, ну навіщо сіль, якщо на сніданок млинці? Ну я не розумію. Віро, аго, ти мене чуєш?
Костик.
Що з ним? Захворів? Господи, помер чи що?
Він зрадив мене за Лусиком.
Хто? Костик?
Ну, дивись, в інтернеті.
Ой, Боже, Віро!
Ой, Боже, що я мамі скажу?
Ти що, школярка? Що я мамі скажу? Віро, нічого, це твоє життя.
Легко тобі говорити. Ти взагалі одружена. Я все зрозуміла. Він не підходить мені за гороскопом.
Віро, а хто не підходить?
Ну дивись, ну, Костик, він козиріг, а я Терези. Стосунки несприятливі. Але Терези можуть перемогти долю.
Просто ну, маячня якась. Як ти можеш перемогти долю, якщо ти не в змозі перемогти навіть власну матір?
А мати хто моя за гороскопом?
Скорпіон. Добрий день, тітко Зою.
Так і справді добрий день. Віра тобі вже повідомила прекрасну новину.
Так.
То чому ж не святкуємо?
Жодного співчуття дочці. Жодного.
Слухай, а ходімо до клубу, на дискотеку, а?
Віро, а що я Миколі скажу? Ти не подумала?
Ай, все минеться, вперед! Шукати левів, а?
Ну, дивись.
Так і каже.
Так і каже, ледацюга.
А що ж Костик?
Говорить, я працюю.
А Віра?
А Віра порадила Костику піти охоронцем у супермаркет.
А він?
А він говорить, що Віра знову на стороні своєї матері.
А мама?
А мама сказала, що Костик буде Командувати, коли одружиться на Вірі.
А Костик?
А Костик рубанув або я, або твоя матір.
А Віра?
А Віра любить і маму, і Костика.
А Костик?
А Костик грюкнув дверима.
Оце так! Що ж робити?
Сама голову ламаю. Там ще з'явилася якась Алусик.
Хто така?
Дівчина з інтернету.
А які у них з Костиком стосунки?
Цілую, Алусик.
Оце так! А що ж говорить Віра?
Каже, що вони з Костиком різні за гороскопом.
Маячня, вони дуже гарна пара. От і я впевнена, що гороскоп тут ні до чого. Треба щось робити.
Треба щось негайно робити.
Треба дуже негайно щось робити.
Що ви стрикочете, як сороки? Робити, робити, я це і без вас сама знаю. Що робити?
Треба спочатку знайти цю Алусик.
Потім допитати її про відносини з Костею.
Потім знайти Костика і Віру. І розставити усі крапки над «і».
Точно! Якщо вона справді кохає Костю, то вона простить йому зраду. А якщо зради не було, то...
Костя простить Віру.
Побігли їх шукати.
Віра, як тут весело! Ти подивись, стільки гарних хлопців, а!
Якби нас бачив мій Микола, він би мені таких хлопців показав.
Ай, не дрейф, подруга!
Віро, Костик.
А це, я так розумію, Алус. Негідник.
Ти що, Віро, ти що здуріла? Хочеш остаточно зганьбитися перед суперницею? Не смій! Віро, Віро, ти куди? Віро!
Привіт! Мене звуть Захар, а вас?
Віра?
Я працюю у цьому барі музикантом. Сьогодні у мене вихідний. От і вирішили відпочити з друзями. А ви теж відпочиваєте?
Відпочиваємо, мерзотник.
Що?
Ой, це я не про вас.
А ви завжди така?
Яка?
Рішуча, швидка. Ви мені одразу сподобалися. І я хотів запросити вас до танцю, та ви мене випередили.
А хто вам сказав, що ви мені сподобалися? Захаре, ти просто диво. Так добре, що ми зустрілися.
Та невже? Ти що тут робиш?
Ой, це ти, Костю, а ми з Захаром тебе й не помітили. Так, захопилися. До речі, він музикант. Може, познайомиш мене зі своєю подругою? Хоча мені байдуже. Та і нам з Захаром вже час іти.
Ви куди?
А це тебе вже не стосується. Тепер це наші із Захаром справи.
Отже, ваші з Захаром справи, так? Що, мамуся дала благословення? Їй же байдуже з ким, аби не зі мною.
Помиляєшся. Тепер я сама собі хазяйка. Куди захочу, туди й піду.
А ну йди сюди!
А ну, забери руку!
Друже, особисто ми нічого проти тебе не маємо. Але якщо на наших очах ображають нашого друга і його дівчину.
Ми, як справжні товариші, не можемо стояти осторонь.
Сестричко, ми про все довідались.
Боже, а ти тут що робиш, а?
Ми з подружками знайшли Алусик і про все дізналися. Алло, розкажи їм.
Насправді, Костик захистив мене від хуліганів, які напали на мене коло мого дому.
А ти, щоб віддячити йому, прийшла з ним на дискотеку, так?
Дослухай до кінця, будь ласка. Зараз повинен прийти мій хлопець, а Костик люб'язно погодився привести мене в клуб під охороною, щоб не трапилась ще якась несподіванка.
Алла, заради Бога, я так хвилювався. Добре, що ти жива.
Дякувати Костянтину, що він в ту хвилину опинився поруч з моїм домом і розкидав усіх хуліганів.
Наступного разу додому з інституту підемо разом.
Тепер я розумію ці слова. Ти був неперевершений. Вибач мене, Костю, я дуже тебе кохаю.
Я теж дуже тебе кохаю. А як же твоя мама?
Он вона де! Вдома миша повісилася, чоловік голодний, а вона тут розважається. Заміжня жінка.
Колю, як ти мене знайшов?
Віркина мати підказала.
Скорпіонша?
Це точно.
Ходімо додому, я їсти хочу.
Колю, припини, ну тут люди. І чого ти голодний? Борщ стоїть на столі, салат також, а на балконі холодний компот, ну все, як ти любиш.
Ти хочеш сказати, що це все я маю шукати сам, як той пес на смітнику?
А чому б і ні?
А навіщо тоді мені жінка? Навіщо я тебе годую?
Стоп, стоп, стоп! Що означає годую? Вона що, свиня якась чи курка?
Ой, та він типовий лев. Лежить собі цілими днями на дивані і чекає, поки левиця принесе здобич у зубах.
Що? Вона моя жінка і має належно за мною доглядати.
А ти що, каліка чи дитина мала? Ти сам маєш і руки, і ноги. Взяв собі черпака і налив борщу. Сам. А то тільки язиками і чешуть, ну гірше базарної баби. Мужики називають.
Що? Ми мужики, а ви? Ой, бачила вчора
Так змарніла, і ноги не такі криві. А ти бачила її нового чоловіка? Чистий орангутанг. Здоровань! Точно, і так півдня по телефону. Бачила сьогодні в магазині на одній таку шубку просто відпад.
От і я кажу, що жінки. Так, це я. Що? Слухаюсь.
Що трапилося?
Завтра о 9 годині я маю прибути до воєнкомату. В армію іду служити.
Служи чесно.
А коли я повернуся, то ми обов'язково одружимось.
Віро, а як же гороскоп?
У житті багато різних негараздів, необхідно честю подолати їх. І своє кохання треба відстояти, заспіває серце в грудях, щастя на твоїх. Ми весняний гарний настрій дарували зараз вам. Добрим і прекрасним, і чаруючим жінкам. Если вас любимой вдруг поссорил случай, часто тот, кто любит, ссорится зазря. Вы в глаза друг другу загляните лучше, лучше всяких слов порой взгляды говорят. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Ми весняний гарний настрій дарували зараз вам. Милим, добрим і прекрасним, і чаруючим жінкам. Милим, добрим і прекрасним, і чаруючим жінкам. Зі святом!
Дорогі наші матусі й бабусі!
Любі дівчатка!
Бажаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків, найкращими мамами для дітей і просто коханими і щасливими.
Нехай кожну із вас вважають найвеличнішою таємницею Всесвіту, яку не може розкрити жоден чоловік, який живе на планеті Земля.
На цьому наше свято закінчується.
До нових зустрічей!
Я поднимаю свой бокал за женщин всех. Легко я жизнь свою отдам за женщин всех. За наших Жены матерей, за женщин всех, бескрайней родины моей, за женщин всех. Я поднимаю свой бокал за женщин всех. Легко я жизнь свою отдам за женщин всех, за наших жен и матерей, за женщин всех, бескрайней родины моей. Они желанные, любви обильные, сердца горячие, нами любимые.